Інший світ.
Вітаю вас! Перед мікрофоном Dana Pinczewska. Цей випуск програми «Інший світ» присвячений образу української відьми. У минулій передачі окреслені властивості відьом, як сільських, так і міських. Це істоти, першим і найголовнішим заняттям яких є крадіжки, а також усілякі ритуали, покликані зіпсувати чиєсь життя. Здебільшого відьмами, попри те, що у більшості випадків це не страшні істоти іншого світу, а саме люди, які за тих чи інших причин схильні до безпідставної зненависті, керує зловорожість. Тож провідним їх заняттям є злостиве втручання у життя щасливих чи заможних людей, скероване замовленням заздрісників чи звиклим безкорисливим бажанням займатися чужими справами замість залагодити свої власні. Іван Нечуй-Левицький у праці «Світогляд українського народу» наводить безліч прикмет, які відрізняють сільську українську відьму. Вони одружуються з чортами, коли йде дощ під час сонячної погоди. Від цих шлюбів народжуються упирі. Ці істоти люблять пісні, музики і танці. Під час святкування Івана Купала відьми разом з іншою нечистою силою стережуть у лісі цвіт папороті. Безліч казкових історій, зібраних у цій книзі, розказані мандрівниками, що зупинялись на ночівлю у відьом, та наймитами, які працювали у їх господарствах. Письменник вважав їх напівміфічними істотами, що, певно, колись були в давні часи богинями небесного молока дощу. Того часу, як народ почав мішати міфи з життям, він багато дечого переніс на землю, що діялось на небі, пише Іван Нечуй-Левицький. Народна фантазія переробила чисто міфічні образи відьом на звичайних людей з незвичайною силою знахарства. Але всі прикмети відьом показують на їхній давній, чисто міфічний небесний образ. У народних оповіданнях відьми витворяють наднатуральні діла. Держать у своїх руках дощ, град, росу, хмари і вихрі, крадуть з неба зорі і місяць, літають на повітрі на Лису гору і справляють там з чортами чудні ігрища, перекидаються звірами, клубками та іншим способом. Самий образ, сама фігура відьом показує, що вони не прості жінки. Відьми бувають родимі і вчені. Родимі відьми мають невеличкий, на два пальці хвостик, а як вони відьмують, то в них виростає хвіст, як у собаки. Вони багато знають, але нікому не шкодять і навіть допомагають людям своїм знахарством.
Вчені відьми бувають лихі. Серед ночі вони розпускають по плечах коси і в одній довгій білій сорочці ідуть доїти корів. Перша прикмета відьом та, що вони крадуть з неба дощ і росу і держать їх у себе в горшках. Мають владу над хмарами і вітром, що вони держать у своїх руках дощ, град, погоду і непогоду, можуть насилати засуху і неврожай. Друга прикмета відьом та, що вони крадуть з неба зорі. Народ розказує про падючі зорі, що їх крадуть відьми та ховають у глечики. Найбільше зірок крадуть відьми на праздник Коляди і Купайла. Часто вони тоді крадуть і місяця, а як часом впустять яку зорю, то ловлять її плахтою. Часом відьми заганяють місяця у хлів і при його світлі доять корів. Третя прикмета відьом та, що вони літають на Лису гору. Як тільки відьма хоче летіти на Лису гору, то приставляє до огню в горшку тирлич зілля. Починає зілля кипіти. Відьма скидає з себе сорочку, маже під колінами, під пахвами якоюсь мастею, сідає верхом на помело або на кочергу, хапає в руки мечик від терлиці або від бетельні і летить через вивід на Лису гору. Лисих гір, куди злітаються відьми, показують багато. І в самому Києві, і нижче Києва, понад Дніпром. При світлі багаття відьми там починають гуляти, танцювати, граються у війну, кидаються одна до другої з мечиками і приказують «втну та не дотну». Професія відьом – доїти корову, також і наднатуральним способом. Яку корову вона встигне видоїти на Благовіщення і на Юрія, ту буде вона доїти здалека, коли схоче. Заб'є кілок в одвірок коло дверей або у стовп у хижці, і тільки одіткне, то й потече молоко. Вони так видоюють корів, що з дійок разом з молоком дзюрчить кров. Відьми суть і кров. Вони прикидаються собаками з довгим вим'ям, кішками, жабами і навіть клубками. Розказують, що відьми на Юрія збирають у цідилки росу і видавлюють вже молоко, а сусідські корови зостаються без молока. Кінець цитати. Митрополит Іларіон у дохристиянських віруваннях українського народу оглянув цей образ, так би мовити, у світовому контексті. Початок цитати. Назва походить від «відати», «знати». Бувають відьми родимі, що походять з відьомського роду. Вони конче мають малого хвоста і бувають відьми вивчені, що відьмацтва навчилися від кого іншого. Вони хвоста не мають. Відьом не треба плутати з чарівницями. Ці можуть робити і добро, а відьма спосібна тільки на зло. Віра в відьом відома багатьом народам.
Найбільше вона в німців, поляків і в нас. Латинські народи відьом майже не знають. Жінки були сильніше прив'язані до нашого стародавнього поганства і по прийнятті християнства ще довго сильно його трималися. І це жінки найбільше заступили давніх волхвів. Із них постали різні відьми, чарівниці, гадалки і таке інше. У початковому літопису читаємо: «Тако во вся роди много волхвують жени чародійством і отравою, і іними бісовськими кознями». Серед стародавніх сповідних питань згадки про ворожок знаходимо нерідко. Відьми відьмують, накликають біду на людей різними способами. Вони крадуть дощ і росу, і через них лютують на землі посухи, а то можуть украсти й місяця. Вони доять чужих корів і нерідко можуть задоїти їх до загину, а відьми родимі можуть доїти і на віддаль. Це вони роблять на збіжжі, на житі, пшениці і іншому такому подібному так звані закрутки, закляття на господаря, який, коли споживе зерно з-під закрутки, то сам скрутиться, як ця закрутка. Не вільно навіть торкатися цих закруток, їх може зняти з певним закляттям тільки ворожбит. По старих київських требниках були особливі молитви на зняття таких закруток. На гулянки відьми вилітають з хати на коцюбі, вінику чи помелі. Щоб вилетіти, вони мусять намаститися особливою мастю. Відьми часто перекидаються домовим звірем і бігають до людей, щоб їм шкодити. Бувало, що таких перекидків ранили, і потім удень бачили відьму з цими ранами. Відьма легко стає молодою і вродливою, і такою поспішає на Лису гору, на бенкети з дияволами. Відьма завжди знається з нечистим і накладає з ним, тому й має чарівну силу. І ще відьма не тоне в воді. Щоб позбутися відьми, на святвечір обсипають хліви і стайні маком. Відьми дуже люблять мак, і, прийшовши до хліва доїти, будуть визбирувати по мачинці і не матимуть часу йти до худоби. Суди на відьми були скрізь поширені, особливо в Європі. В Україні їх було зовсім мало, і то більше з польського впливу. Кінець цитати. Ймовірно, давні українці реагували на будь-який вияв нетипового – зовнішності, надто гарної чи навпаки, на заможність чи бідність, тобто на усілякі крайнощі, які взагалі традиційно привертають до себе увагу соціуму. Імовірно також, що обвинувачення у відьомстві було одним з народних способів діагностування безпідставної озлобленості, властивої, проте, далеко не тільки українцям.
Те, що, так би мовити, професійні відьми могли суттєво різнитись від уявлень про себе, не є таємницею для сучасників, які нині, здається, уже навчились відрізняти незвичайну зовнішність, надзвичайні здатності чи екстравагантний характер творчої натури від свідомого і, головне, нічим не обґрунтованого бажання відьми зіпсувати чуже життя. Шановні слухачі, щойно ви слухали програму «Інший світ», присвячену образу української відьми. Над програмою працювали режисер Наталія Стрижевська, звукооператор Марія Коваль, автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре. До зустрічі в ефірі.